Шановні українці, українки, триває ліквідація наслідків російського удару по Україні. Це масований удар. Росіяни навіть не стараються приховувати справжні свої цілі. Абсолютна більшість мішеней – цивільні об'єкти, звичайна інфраструктура. Це енергетика, цивільні підприємства, склади, причому саме склади з цивільними товарами. Також це наша логістика. Логістика на залізниці, те, що забезпечує нормальне життя громад і економіку. Пошкоджені також десятки звичайних житлових будинків. На жаль, є жертви від цього удару. На Львівщині загинуло 4 людини, серед них одна дитина. У Запорізькій області один загиблий. Мої співчуття рідним, близьким. Станом на зараз відомо про 18 поранених, усім надається допомога. Всього було 53 ракети, в тому числі аеробалістичні, та кілька хвиль ударних дронів. Всього майже було 500 ударних дронів. Із них близько 250 – це шахеди. Значну частину вдалося збити, але, на жаль, не всі. Майже 40 ракет різних типів, майже 450 безпілотників збили. На жаль, немає достойної, сильної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабу і наглості ударів. І саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь. Росія відкинула всі пропозиції зупинити війну чи хоча б зупинити удари. Росія відверто намагається знищити нашу цивільну інфраструктуру. І саме зараз, перед зимою, газову інфраструктуру, генерацію, передачу електрики. Нуль реальної реакції світу. Ми будемо боротися, щоб світ все ж таки не мовчав, щоб Росія відчула відповідь. Кожна російська ракета, кожен російський ударний дрон – це в тому числі і компоненти, які постачаються в Росію. І досі із країн Заходу, із різних країн поруч з Росією. Зараз на четвертому році повномасштабної війни вже просто дивно чути, що хтось там начебто не знає, як зупинити постачання критичних компонентів. Тільки в одній російській ракеті «Кінжал» міститься 96 компонентів іноземного виробництва. Багато з них справді критичні компоненти, які саме Росія не виробляє. Майже 500 дронів, які росіяни застосували у ніч на сьогодні, це більше 100 тисяч компонентів іноземного виробництва. Серед виробників компанії Сполучених Штатів Америки, із Китаю, з Тайваню, Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея, Нідерландів. Є, зокрема, схеми на кілька країн. Все це треба припиняти.